Вітаю на каналі, вітаю всіх нових. Сьогодні маємо е, повторення, а хто новий, то вивчаємо умляути. Е, У-умлаут, е, А-умлаут, О-умлаут. Це такі букви, які е, змінюють е, звук. Ці от дві таких е, рисочки зверху е, змінюють звук часами до е, навіть неподібності. Е, навіть ви би не повірили, якщо б ви чули саме слово, ви б могли не повірити, що там та буква взагалі написана. Так? Е, зараз з першого слова так і почнеться. Далі. Also gehen wir. Lesson Nummer sechsundfünfzig. sechsundfünfzig. Über die Stadt mit der Straßenbahn fahren. І маємо über. Декуди ви можете вчути взагалі іба. То вже, е, ну, тобто розуміємо, що е, дуже сильно воно е, підкручене це і. Так? Е, через місто або містом, або, можна сказати, über die Stadt fliegen, можна ще летіти через місто, так? Е, якщо там маєте якийсь там дельтаплан там, чи Flugzeug, чи літачком там, так, чи гелікоптер. Ну, всяке може бути. Так? Е, е, через місто, ну тут маємо Straßenbahn fahren, е, це їхати можна е, zu Fuß gehen, якщо е, kleine Stadt, то haben, haben wir ein kleine Stadt, то äh, zu Fuß gehen, ne? Äh, fahren zu, zu teuer. Ну, що там zwei Kilometer fahren, äh, zehn Euro, Euro bezahlen, äh, äh, nicht so gut. <laughs> Ну добре, то кому як? Далі. Ich bin müde und meine Mütze ich vergessen. Е, тут можна би було написати ще verloren. Е, тобто е, я змучений і свою шапку забув. Скоріше всього, е, in Straßenbahn, так? Так буває з кожним. <laughs> Ну, verloren, е, загубив, е, то таке, ну, Далі. Е, Ich suche mein е, Wörterbuch. Е, Я шукаю мій словник. Е, може бути Wörterbuch, Wörterbuch. Хто як скаже, тут це слово воно і для німців є таке нелегке, розумієте? Е, далі. Möglichkeit. Е, Möglichkeit – це можливість. Haben Sie eine Möglichkeit? Е, Ви маєте таку можливість. Е, е, Далі. Das ist seine Möglichkeit, geht zu vorwärts. Е, Це ваша можливість йти вперед. Якщо вам хтось щось скаже, е, там щось там попрацюйте, зробіть там, чи ви чуєте, що ви можете рушитися вперед і, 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 і вам підказують, то йдіть, пробуйте. Пробуйте, пробуйте, пробуйте і проб'єтеся, так? Далі. Ähnlichkeit. Е, Ähnlichkeit, е, тут маємо Möglichkeit, то мало би бути з великої букви, можливість, так, іменник. Е, Далі Ähnlichkeit – це м, так само іменник, це е, схожість або подібність. Ähnlichkeit. Ähnliche Leute, ähnliche Sache, е, ну, ähnliche Структури, подібні структури, там, подібні речі, е, Sache, так? Е, ну. Далі, е, така популярна відповідь, яку я чув сам багато раз, і я чую це у фільмах, і небагато хто е, може написати правильно, тому що я сам е, чув, як говориться, але не думав, що навіть воно пишеться на я. Но я, а, а, а пишеться через А, я, на я. Ну. На я natürlich. Е, ну, бачите, і оце пишеться через А. Я думав, що через О на сто відсотків, а подивився і переконався, так? Ja, natürlich. Möchten Sie Kaffee machen? І тут можете сказати, е, möchten Sie е, щось там, щось там haben, так, etwas haben. Е, ну, що ви там хочете мати, там е, перерву чи що там, що собі там можете собі там вкласти будь-який іменник, е, і тут його можна в називному відмінку, е, що ви там хочете, Tee machen, е, Bier machen, як ви хочете, чи, чи haben, Bier haben, Bier trinken, е, є перерва там, ну, спиталися так, bisschen Schnaps trinken, так, то вже, ну, was wollen Sie, das trinken Sie. Ну, далі.
І дивіться, з цими е, а-умляутами це така річ, що е, я по факту сьогодні е, оце все до цієї пори писав довше, як оцих от пару слів я вам їх відкопав, е, тому що, як би там не було, я е, в німецькій мові зараз не купаюся. Розумієте, десь там послухав якесь кіно для відновлення, якийсь там цей, е, взяв знову, кажу, взяв оцей словник, оце ось цього словника нині знайшов е, оце слово одно, Ähnlichkeit. Все, решта з голови. Бо таке слово його трудно, Ähnlichkeit. Його, його трудно цей. Ну, далі. Аквадукт. Це е, слово, можу вам про це слово навіть курсову і магістерську написати. Розумієте? І що мене дивує, це є грецькі, римські аквадукти, е, латинські. І справа в тому, що та е, римляни так робили дороги, що під ними текла вода. Розумієте, в чим діло? Римляни, е, латина там давніше перед римлянами, єгиптяни декуди, не знаю, чи Китай, ну Китай то був, але чи він то робив, то не знаю. Сумніваюся, що не встигли вкрасти. Думаю, що так. Але оце от якраз е, е, це от акведукт, це від е, водопровід, дорога, во, во, водяний шлях. Ну і, і вийшло так, що ми маємо зараз акведук. Це е, получається, що о, технічно перенесли в такі, як е, траса. Я не розумію, чому не траса, е, бо траса це є лінія в латині, і чому це акведук, і це в польській мові, це е, у, в цьому, в англійській мові, це у латині, це іспаньола, і Бог знає ще де, де нема того акведукта. Ну, таке слово, воно є, воно популярне, кожний шофер то знає, ну, будете знати, як писати. А умляут то аквадукт. Це дословно, це от маємо аква, це вода, аква мінералі. Якщо брати іспанську, так? Ну, mineral water. Так? Wasser, Wasser, так, Wasser mineral. Я не знаю, як там буде докупи там скласти, бо я е, такими речами ніколи не цікавився. Приходив, брав і йшов. Так, далі. Käse, Käse. Маємо сир е, німецький. Так, по-німецьки сир, Käse. Чому Käse, не знаю. Не можу сказати вам, е, звідки воно йде, але ну таке.
Бо якщо, наприклад, Bär, Bär, е, е, бер, бер, бер в Карпатах можете вчути. Ну і в, в Єрусалимі Bär — це вівця. Розумієте? І, і маєте, так, бачите, так горами, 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 і бер, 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 і заберкало аж, <laughs> розумієте, ну, це е, такі слова, а оце от Käse, то я, ну, далі, Käfer. Е, Käfer то такий е, жук. Чого Käfer? Бо він накритий куфером зверху. Тут, тут понятно. Куферуватий. Має куфер зверху, куфер і, і лізе кефер, має куфер, так? То і, і, і то, і то е, зрозуміло. Далі Jäger. Е, Jäger це такий е, вуєк, котрий е, ну, в лісі головний мисливець. І головний е, не, не тільки мисливець, але ще й е, там лісник, як колись був. Він, е, так як у Німеччині, наприклад, вони відповідають, щоб не було, як є вже забагато лосів там, чи забагато оленів, чи ще йде відстріл, то за то все діло відповідає єгер. Він нанімає мисли- мисливців і е, там чи зазвичай хто їх там наймає. Ну але м, там, повірте, там все під печатком, бо, бо кожний олень і, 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 і кожний лось має номер. У них е, в лісі більше порядку, ніж нас на, колись на радянських колгоспних фермах. На одну молочну корову було чотири, так? Не молочних. Через то у нас е, давало п'ять п'ять тонн молока корова, бо е, у Первісці молочна ферма, а на Паликівці, в Слобідці і, і, в- і в Довпотові е, м- м'ясна ферма, розумієте, так для прикладу, щоб ви зрозуміли. І на одну корову ще три дво- з боку доїли. Ну, на, у нас, у нас такого порядку немає, і ще, дай Бог, коби такий порядок прийшов, як в німців був сто п'ятдесят років назад. Як казав дід мій до тата, каже, е, тато теж Никола, дід Олександр. Каже, ти, е, е, так він йому казав, там Коля чи Никола, ти пам'ятай, що, каже, якщо у нас через е, сто двадцять років будуть такі дороги, як в Німеччині були, через сто років, як будуть такі дороги, то ми будемо щасливі. І ми вже і були щасливі, якби війни не було, і дороги такі появилися, по факту. Ну, ота, що дід сказав, е, він на Першій світовій війні воював, так, щоб ви зрозуміли.
Ну, розумієте, що Австрія, що німці, що парламент п'ятнадцять чоловік, розумієте? От, от, от де гроші. Ну, але це таке, це, ну, це сарказм і так далі. Може, з часом буде краще. Добре. Ще раз скоренько прочитаємо згори на низ і переведемо, і тоді будемо мати спокій. Über die Stadt mit der Straßenbahn fahren. Через місто е, їхати трамваєм, так? Або над містом чи містом, по факту, über die Stadt. Е, ну, то маємо über. Дуже сильно подібне до і. Далі. Ich bin müde. І тут маємо подібне до ію. Müde. Тут не скажеш міде ніяк. І дивіться, бачите, яка різниця? Я вам ще спеціально, щоб ви побачили ту різницю, щоб відчули. Зараз почуєте ще інакше. Mütze. І, і тут щось між тим, а між тим. Е, е, ich bin müde und meine Mütze ich vergessen, або verloren. Е, я е, змучений і загуб, ну, забув. Воно забуває, що vergessen, воно включає, що verloren, що загубив. Бо то vergessen забув, verloren загубив. Колись вам напишу, так, далі. Ich suche meine Wörterbuch. Це словник. Ви можете спитатися, якщо ви не, не знаєте, як цей, то ну, тут тепер таке слово воно відпадає, але я вам показав, щоб ви зрозуміли це значення. Wörterbuch. Ну, коли ви собі записуєте, має свої, маєте свої словнички, це дуже добре. Далі. Möglichkeit. Möglichkeit. Е, і тут дивіться, І О. Я вам написав І О. І воно між І О і між І Е. Möglichkeit. Попробуйте вгадати. Ну, то, що чуєте, е, е, так говоріть. Так, далі. Ähnlichkeit. Е, м, схожість, подібність. Е, Ähnlichkeit und ähnliche und ähnliche Leute. Е, подібність і подібні лю- люди. І Ähnlichkeit und ähnliche е, Sache. Тобто подібність і подібні речі. Е, е, дуже багато ähnliche Häuser. Е, в Німеччині, в Польщі і так далі є стандарти. Та якщо о- особливо, якщо є е, ті Оте от якраз воно того стосується. Ähnliche Häuser. Вони майже однакові по факту. Ну, про- проект всередині може бути різний, а зверху вони мають бути однаково помальовані, однаково вибудовані. І вплоть до того, що там плюс-мінус пару сантиметрів вікна, ну, можуть відрізнятися. Чуть-чуть дорожче заплатив, там чуть-чуть більший в'їзд, ну, чуть-чуть е, кращий вхід до хати. А решту все тако дивитися однаково, так? Оце якраз ähnliche. Ähnliche Häuser, ähnliche Leute, ähnliche Sache, е, ähnliche Wagen, Wagene, перепрошую. Ну, далі там все, там може бути все, що є іменник в німецькій мові, може бути е, подібне, так? Одинакове. Так, далі. Kinder можуть бути, ну, мусять бути подібні, одинакові, то вже. Ну, але всяке може бути, то таке. Ну, може піти в одного діда, а друге може піти в другого діда. Якщо є, наприклад, двоє дітей, і може бути з усіми, е, ну, є двойняшки, а є цей. І всі, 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 ну, тато один, а, а дід, прадід там другий. Ну, то таке. То буває, то життя. Далі, е, що я вам казав? Möchten Sie е, natürlich, і тут маємо ю. От, оце слово türlich, natürlich, natürlich є я. Е, це е, natürlich, е, воно е, іу е, віддає такий звук, як, е, е, як ю і або ю, ну, ближче, так, виходить, natürlich. То вже аж так від, ну, відшліфовувати, то, ну, я не знаю, що вам вдасться. Далі. Möchten Sie, möchten Sie. І тут ви можете вчути möchten Sie, möchten Sie, möchten Sie, хто де, як, е, залежить, ну, ну, розумієте, Німеччина як не як, е, ну, чим раз тим більше в порівнянні, ну, до України. Вона здавалася взагалі маленька для України. Ну, може так Бог дасть, що буде все добре. Треба просити Бога, то все в Божих руках далі. Е, акведук. Ну, то й а, а, аквадук. То е, траса така, акведук. То, що за містом йде об'їзна, по факту. <laughs> Ну, то, ну, по факту це так якби об'їзна, можна сказати. Ну, я не знаю, як то в німецькій мові, чи є такий е, альтернатива до об'їзної. Треба подивитися, пошукати. Ще, якщо знайду, скажу. Так, далі. Е, або хто знає, то візьміть, напишіть, якщо є таке. Далі. Käse, сир, Käfer, е, це жук, через те, що він має таку прикриття на собі, куфер має на собі, так?
Букашка з куфером. Ну, далі. Jäger, е, лісник. М, Колись така пісня була е, Висоцького: «Егерей за кровожадность не пинают и охотников носите на руках». Ну, оце от якраз е, є різниця єгер і охотник, то в русській мові, хто цей. Ну, то, що я вам кажу, щоб ви зрозуміли, воно е, в російську мову зайшло е, і пішло з німецької мови. Ну, на- охотник, мисливець, в польській мові охотник то е, зовсім інакше, то той, хто бажає. На охотника це охотник це доброволець, так? В польській мові. А в німецькій е, freiwillig, е, доброволець. Добре. Неважно. То, що міг, подав. Е, прошу підписатися, хто є новий. Усім кланяюся, е, запрошую. Всі лекції я буду полегеньки, е, піднімається так само мій рівень подачі і знань, то напевно мій рівень не підніметься, поки я в Німеччину знову не вернуся. Але питання, чи цей, е, чи піднімається рівень подачі. Ну, я думаю, що трошки піднімається. Я дивлюся, і буду вам наново тягнути, і вам буде легше, повторення буде більше, будете мати і ті, і ті е, лекції. Ну, а з часом вже котрі такі будуть, бо то на старші айфони були знімані, ну і якість не така, і ну так не виглядає. Ну, ну неважно. Ще раз перепрошую, кланяюся е, і запрошую всіх на польську, на богослов'я, хто має бажання.